Останні штрихи доробляються. Ми зараз будемо ставити дренаж, щоб там не скопичилося крові. Будемо піднімати її, вставати, ходити. Не спіша. Помаленьку. Тепер трошки назад давайте. Не спіша. Ні, ні, ви просто постійте. Підніміть одну ножку і другу. Добре. Краще, ніж я думав.
Я герой.
Ви супер.
Он герой, а я.
Та ну, перестаньте, це ви. Так, все, поки лягайте, бо це, щоб не було забагато. Бомба, реально бомба. Жінка, яка більше півроку просто не ходила, атрофія м'язів ніг, встає, ходить. Ну, спинний мозок пережатий повністю, гвинти прорвали просто весь хребет, отак от все, каша. З цього скласти якусь там систему, щоб воно функціонувало. Ну, чесно, я ну, не очікував настільки швидкого результату. Зрозуміло, що тут ще реабілітація, і треба буде розхажуватися, цим всім займатися, але ну, це просто шикарно, такого я ще не бачив.